Діти, яка зараз пора року? А що буває взимку? Як виглядають дерева взимку? Вони тихі, замріяні, вкриті снігом, немов ковдрою. А чи подобається деревам бути вкритими снігом? Чому? Бо їм тепло та затишно. Діти, а я знаю одне деревце, яке зараз сумує. Хочете дізнатись чому? Але спочатку відгадайте, про яке дерево йдеться. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Так, це ялинка. Ялинка завітала до нас у гості. Та чому ж вона сумна, як ви гадаєте? Вона дуже любить, коли її гілочки вкриті снігом, під яким їй тепло, затишно. Але так сталося, що весь сніжок зник з її гілочок. Тепер ялинці холодно та сумно. Може, ми з вами допоможемо ялинці? Що ми можемо зробити? Давайте для лісової красуні зліпимо сніжинки з пластиліну. Сніжинки будуть у нас незвичні, чарівні. Ось такі. Сніжинку ми будемо ліпити на ось такому диску з білого або блакитного пластиліну, або тіста, хто який забажає. З чого складається сніжинка? Так, зі стовпчиків різної довжини, довгих і коротких, їх по чотири кожного. Як розміщені ці стовпчики? Один навпроти одного. На що вона схожа? На зірочку, павутинку. Так. Хочете дізнатися, як зліпити таку сніжинку? Але спочатку давайте трішки пограємо. На ялинку сніг спадав, голочки їй лоскотав, гілочки додолу гнув, в білу шубку загорнув. А тепер приступимо до роботи. У кожного з вас є великий шматок тіста або пластиліну. Беремо чотири рівні шматочка, кладемо на долоньку або на дощечку і рухами вперед-назад розкочуємо довгі стовпчики. Так само робимо середні чотири штуки і маленькі вісім штук. З такого ж стовпчика робимо кружечок всередину. Середні стовпчики розрізаємо кінці ножичком, спеціальним для пластиліну. Після роботи витираємо руки спочатку вологою серветкою, потім сухою. А зараз приготуємо наші пальчики до роботи і розімнемо їх.
Ялиночка дуже вам вдячна, їй стало затишно, тепло, і вона тепер справжня красуня.